І так, що роблять багаті люди? Після цього ролика ви будете думати як мільйонер. Всім добрий день, сьогодні гарний день. Напевно, більшість людей хочуть бути забезпеченими на все життя, але це не всім вдається. Сьогодні ми дізнаємося 5 звичок багатих людей. І так, поїхали.
We mash up the place, turn up the bass and make them all out.
Перше правило – ефективне управління часом. Багаті люди знають, що їхній час є найціннішим активом, і вони дуже уважні до того, як вони його використовують. Вони не використовують час на різні розваги, а зосереджуються на своїх бізнес та інвестиційних проектах, визначаючи пріоритетні завдання та плануючи свій день заздалегідь. Друге правило – інвестування. Багаті люди знають, що збереження грошей на банківському рахунку не є ефективним способом збільшення його багатства. Вони інвестують у прибуткові активи, такі як нерухомість, акції, облігації, фонди та інші інвестиційні інструменти. Багаті люди зазвичай дивляться на інвестиції як на довгострочний проект і зосереджуються на максимізації свого доходу. Третє правило – керування фінансами. Багаті люди розуміють важливість планування своїх фінансів. Вони знають, скільки грошей вони мають, скільки вони можуть витрачати і скільки вони можуть інвестувати. Вони зазвичай займаються своїми власними фінансами, замість того, щоб довіряти цю роботу іншим людям. Це дозволяє їм керувати свої витрати та інвестиції, що допомагає зберегти їх багатство. Четверте правило – навчання та розвиток. Багаті люди знають, що знання – це ключ до успіху. Вони постійно навчаються новим речам та розвивають свої навички, щоб бути в курсі нових технологій та тенденціях у своїх галузях. І останнє, п'яте правило – стратегічне мислення. Багаті люди зазвичай думають стратегічно та вивчають ринок, щоб знайти нові можливості та ідеї для бізнесу. Вони можуть використовувати аналітику та прогнозування, щоб приймати рішення на основі даних. Це були 5 правил, які використовують багаті люди. Якщо сподобався ролик, поставте лайк і підпишіться на канал. Всім до зустрічі!